Ху-гу, привіт, заходьте. Я спала, але рада бачити вас. Мені наснилося, що настала весна, тепло, а насправді тільки почалася зима. А ви знаєте, що буває взимку? Я дам вам підказку, дивіться на екран мого телевізора і називайте взимку і додавайте слово, зображення якого буде на екрані. Почали. Взимку іде сніг. Взимку холодно. Взимку голі дерева. Взимку сплять ведмеді. Взимку зайчик білий. Взимку можна зліпити сніговика. Молодці, хоча трошки й помилялися, але старалися. А як ви одягаєтеся на вулицю взимку? Розкажете? Що одягнемо спочатку? Колготи, светр, а потім штанці. Далі взуємося. Ще одягнемо куртку і шапку. І останнє шарф і рукавички. Молодці! Тепер ми не змерзнемо. Ну, мерщій тоді гуляти, сніговика у лісі качати. А з чого починається сніговик? Чи одразу він з'являється? Давайте разом розповімо цю історію. Спочатку що відбувається? З хмарки йде сніг. Потім що утворюється на землі? Багато снігу, кучугури. З нього ми зробимо що? Сніжку. Потім накачаємо на них снігу і утвориться сніговик. Супер! Втомилися? Давайте тоді відпочинемо.
Тихо в лісі сніг лежить, треба ніжки нам зігріть. Пташки летять крилаті, руки вгору слід підняти. Мороз щіпле за носи, грієм рученьки свої. Подивись, як вітер в'ється, тулуб вліво-вправо гнеться. Зайчик в лісі сніг копає. Дружно, швидко присідаєм. В домі спить ведмідь великий. Потягнись до неба швидко. А тепер тихенько сіли, щоб знання до вас летіли. А тепер подивіться навкруги. Що було спочатку? Зелені ялинки чи ялинки, вкриті снігом? Подумай добре. Так, зелені спочатку, а потім на них впав сніг. А тут спочатку з'явилися сліди на снігу, чи лиска пройшла по ньому? Звичайно, що сліди з'являються після того, як лисичка по ньому пройшла. Чула ваші відповіді. А що спочатку? Ми прощаємося чи вітаємося? Ми з вами привіталися, пограли весело, а тепер вже час прощатися. Вам грітися, а мені на вечірній обліт лісу. Чекатиму вас ще. Ху-гу, ху-гу.